Три, два, один, бах. Ні? Чудово. Привіт, Альфі.
Привіт, ти дивився в бінокль?
Так.
Я дивлюся на кораблі, вони всі різні, так. Такі самі й ми в очах Господа.
Господа?
Ну, типу, ти сам розумієш, хтось же винен у всьому цьому сраному лайні. Скажи, як швидко ти здогадався, що я не помер?
Ти написав мені листа, Альфі.
Хіба?
Так, питав про свого собаку.
Мені спершу багато різного кололи. Ну, то таке. Спочатку біль був нестерпний, довелося сидіти на купі ліків, бо так сталося, що один паскудник вистрілив мені в обличчя. Я не зануджуватиму тебе подробицями. Я лежав там, почався приплив, і вода мене розбудила. Я глянув навколо і подумав: бляха, якщо це пекло, то воно дуже схоже на Маргейт.
Може, пекло справді таке?
Ні, ні, ця священна книга каже інакше. Вона дає дуже, дуже чіткий опис. Нам обом кранти, друже.